Зараз ми з вами зробимо дуже круту вправу для наших ручок. Для покращення відтоку крові та лімфи від долонь, передпліч та плечей. Робимо наступне. Піднімаємо руки вгору, широко пальці розставили та зжимаємо, розжимаємо кулачки на рахунок 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Робимо це якомога швидше. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Струшуємо руки і обов'язково напишіть свої відчуття у коментарях під відео.